Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у новому влогмасі. Сьогодні ми збираємося поїхати до моїх бабусі, дідуся та тата. І ми дуже-дуже рано встали, як бачите, Полінка <laughs> ще досипала. Ну, а я вирішила швиденько протестити вчорашній скраб, який мені попався в адвент-календарі. Він, знаєте, такий дуже абразивний, якщо можна це так назвати. Але я такий люблю. Це дійсно для мене скраб, який прям ти відчуваєш по тілу. І він з шимером. І тут мені так, знаєте, так побільше його попалося, і я ще на руки намастила. Коротше, по всьому тілу пройшлася. Написано, що потім просто змити водою, без мила. Ну, в принципі, як і всі скраби. І подивіться, яке сяйво залишається. Ці блискітки просто клас. Хтось, можливо, не любить на собі таке, але мені прям дуже-дуже сподобалося. Тож, далі я роблю сніданок і ми вирушаємо в путь, оскільки ми їдемо не на ночівлю, а туди і назад, тобто ввечері повернемося. Нам я сніданок не роблю, роблю тільки Поліні, це млинці, дуже швидко, просто одне яєчко, сирочок яготинський, перемішую, додаю столову ложку борошна, без розпушувача, без солі, без цукру. Ось так я її роблю і на сковорідці обсмажую з двох сторін. Чуть-чуть можна додати розпушувач, але це вже дивіться самі. Я звикла робити так, вона і гарно їсть, тому ось такий от рецепт. Поля вже побачила, не може дочекатися. Ось така в неї тарілочка. Гаряченькі, Поль. Оці можна брати. Все, зараз котик снідає, ми виїжджаємо. Ми вже снідати не будемо. Як завжди, може, заїдемо на заправку. Ну і ми їдемо до бабусі з дідусем, то, звичайно, вони нас будуть чекати, напевно ж, теж зі смачненьким. Боже, сльозка, зайчику. Зараз водички тобі ще принесу. 9 ранку, ми вже на вулиці. <laughs> І сніг падає, засніжило все. Он наш тато.
Так. Та, як завжди, у нас перекус на заправці. Зуб за зуб. Ми вже на півдорозі, і я така супер сонна, я тільки що так тупила на касі в око. Поспала годин 6. Коротше, ми завжди встаємо на Бородянці, ну, око біля неї, а їдемо ми в Малин. І мені зараз цікаво, чи є в мене підписники з Малина. Там живе мій тато і бабуся з дідусем. Скільки? 33 хвилини лишилось нам їхати. В принципі, не дуже далеко від дому, але ми якось так рідко їздимо. Так, ми вже приїхали. Я хочу зараз ще до чаю взяти щось солодке. Так, цей сніг в очі летить, аж жмуришся. Блін, класна погода, давно не було такої. Сподіваюсь, що і завтра буде, бо ми завтра хочемо десь в поле піти погуляти, як вернемось. Я купила золотий ключик, саме простенький, я люблю такі. Ой, так знаєте, класно приїжджати до рідних, вже такий настрій піднесений, а ми ще не зайшли. О, он мої гуляють уже. Полька. Ку-ку. На. Тортик? Будеш бабусі нести? <laughs> Пішли. Пішли в гості. По приїзду Полінка спочатку дуже стидалася, навіть не хотіла ні до кого йти, але потім розігралася, їй вручили ось такий подарунок, ляльку таку. Тож вона трішки повеселішала, але теж її не одразу взяла. Прикольна така, наче і не для її віку, там з 3 написано, але їй сподобалося, вона гралася, і у цієї ляльки крутяться ручки, ножки. А потім я була взагалі в шоці, вона дуже, так, знаєте, прилипла до дідуся, вела його в його кімнату, там у нього радіо, я за ними так тихенько підглядала. Дідусь включив їй маленьку ялиночку, дав там олівець, розмальовувати куча всього. А чому я в шоці? Бо коли ми були 4 місяці назад, ще, виходить, влітку, то вона більше з бабусею була, а тут все від дідуся не відходило, ну, блін, це дуже класно. Також ми встигли подивитися «Один вдома», там йшли 3 серії, <laughs> ми подивилися 2. Загалом провели класно час. Поля, давай.
Топ-топ, смотри. Топ-топ-топ.
А ми не спішимо, ми граємося.
Да, ми ж граємося, дивися.
Ми топ-топ робимо.
Так.
Поля, пошли, Поля, Поля, пошли, дивися.
<laughs>
Поля, Полінка.
Каже, дідуся чекаємо, да?
Да.
Каже, нікуди не йдемо.
Смотри, топ, топ, смотри, топ, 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 топ ножками. О, баба як тут, о, смотри, баба ножками, а, бачиш, баба ножками, опа, баба ножками, опа.
Топ-топ. О. <laughs> А ну, Поль, а ти так ножкою тако. Пам!
Да. О, вот так, молодець.
Ота, молодець! <laughs>
Опа, еще ножкой. А ну, Полинка, опа, ножкой. Дивись, як, ой, как интересно баба робить. Баба така забавна, бачиш, бачиш, о, баба таку. О.
Все, ми вже в дворі. Так, знаєте, ненадовго з'їздили до моїх на пару годин. Ну, там скільки, 5 вийшло чи 6. Особливо прям не знімала, бо, ну, особливо не було що. Але зараз прийдемо додому і <laughs> покажу, що нам дали з собою. Трішки такий пакунок. Так, а я тут на стрьомі стою, бо Вітя пішов водички набрати. І ми стоїмо посеред проїзду, але ми в дворі і, ну, машин немає. Але якщо хтось буде, то я сяду і від'їду. Тому я <laughs> туди-сюди дивлюся. Все, розпаковка от такого великого пакета. Що нам дали? Банани. Їжа з собою. Це, до речі, топ, бо у нас немає на вечерю нічого. Це теж їжа і ще Поліна їжа. Ой, і Поля там. А, ну коротше, давайте покажу. Я там знімала, мені дуже схожа ця лялька на Wednesday. Я не знаю, як вам, але дуже гарна, прикольно. Я раніше такими теж гралася. На, Поль. Коротше, сок, сік. Боже, чого я кажу сок? Полі не можна, буде нам, але <laughs> бабуся захотіла дуже, ну нічого страшного. А ще нам дали айву. Будемо щось, коротше, з нею робити. І такі міні-подаруночки нам зробили. Два келиха від Люмінар. Відкрив? Подивіться. Зараз. Тільки, щоб не побить. А, ну це, блін, як для коньяка. <laughs> Я думала, це як для вина, да? Це для коньяка?
Та я звідки знаю.
Коротше, ні, ну колір класний. Ось такі. Так.
Оля буде айву.
Поля, ну нехай бере. <laughs> Так.
І Агуша.
Бабуся спитала, <laughs> чи нам треба кульки на ялинку, бо їм дуже багато.
Вони скляні.
А ні, до речі. Ні, пластик нормально.
Добре.
І у нас всі пластикові. Коротше, я сказала, давай, бо мені, ну, срібні нам підходять до ялиночки.
Деякі.
Ні, ну наче. Ой, оця скляна. Ні, цю не будемо вішати, значить. Ой, <laughs> і Поля її взяла, звичайно. Так, знімай мені кульки. <laughs> Коротше, вони всі гарні, але червоні нам трошки не до теми, ну будемо бачити. А ось ці класні. І ще тут такий міні-віночок є. Гарно, але побачимо, бо по стилю трішечки не то.
Оля!
Все. Ми завтра будемо, Поль. Я, до речі, хочу завтра прикрашати ялинку, але побачимо, чи встигнемо. Так, і ще ось такий подаруночок. Так, видно? Видно. Це гірлянда і дуже-дуже прикольна. Так, зараз ми це заберемо. Там-там-там. Коротше, я бачу таке вперше. Дякую, Поліна. Ану, поближче покажи. Це, коротше, гірлянда з отакими свічками. І вони на прищепочках і такого темно-зеленого кольору. Це, напевно, спеціально зроблено для того, щоб на ялинці воно заховалося. Коротше, я вже знаю, як я хочу їх повісити на ялинку, і це має бути дуже гарно. А давай зараз включимо, покажемо. О! Видно? Клас, Поля! Коротше, дуже гарно. Так що будемо прикрашати. Такі от подаруночки нам зробили. Знову сьогодні адвент на вечір. Я постараюсь <laughs> далі раніше його відкривати. Так, друге. А, блін, я щось думала, цей пакунок буде. Другий — це цей великий, я вже забула. Так. Milky Way. Тобі цікаво вже, да, Вітя? Блокнот! О, Боже. Вау! Потрогай.
Потрогай.
<laughs> Never ever. Ні, це я не перекладу. Ану, Вітя, що це таке? Never ever. Ніколи. Ні, не так.
Ніколи не сумнівайся в магії. Ну, переклади.
А, ніколи не. Ну, коротше. Так, я перекладу і на відео вставлю. Дуже гарний. Так, а що за календар? Ой, календар, кажу, боже. Я така, цей не зібрана. Коротше, він просто цей простенький, з такими крапочками.
Давай, Поліні.
Дуже-дуже класно. Супер. Правда, <laughs> не знаю, як він відноситься до доглядової косметики, але дуже гарно. Ні, Поліночка, я тобі не дам. Дивіться, як переливається, клас. Так, а далі, я вже думаю, в цих маленьких все-таки буде все доглядова косметика. Це, напевно, такий лот у нас, не знаю, як сказати, але загалом прикольно. Можна, до речі, на першій сторінці написати, ну, почати писати, що... <laughs> Поліна, що попадалося в цьому адвенті.
У мене цих блокнотів, до речі, дуже багато, але цей дуже-дуже стильний. Все, третя завтра велика, і будемо далі манюсінькі відкривати. Блін, мені вже так цікаво, але я тримаюся. Так, пішла я готувати тепер смачний пиріг на вечерю. І буду ділитися з вами рецептом. Давно хочу вам його показати. І для пирога нам потрібно спочатку до м'якості обсмажити цибульку на олії і додаємо гриби. Я пропишу, як завжди, в описі всю кількість інгредієнтів і що саме потрібно для вашої зручності. Накриваю кришкою гриби, поки вони так трішки не всядуться. Перемішую і до готовності, в принципі, це все роблю. На середині процесу можна додати перцю і потім лише вже дочекатися, коли вони так підсмажаться гарненько, але щоб не були дуже сухі. І переходимо до тіста. Воно взагалі супер просте. Потрібно масло кімнатної температури поєднати з яйцями, додати трішки солі, все гарненько перемішати і до маси просіяти борошно. Я додаю його у два етапи, там кому вже як зручно. Спочатку таку виделочку перемішую або вінчиком, а потім допомагаю собі руками. Тісто виходить таке дуже еластичне, приємне, і, звісно, не липне до рук, бо воно на основі масла. Далі у роз'ємну форму перекладаємо та рівномірно розподіляємо так, щоб було покрите дно і трішки на бортики. Не робіть там сильно високі, буквально сантиметри 3, а то й навіть трішки менше. І першим шаром буде йти м'яско, яке я відварила зарання, це куряча грудка, одна штука, з сіллю, там, знаєте, спеціями, і потім порізала. Викладаю, зверху йдуть гриби, рівномірно розподіляємо і приготуємо заливку. Для неї потрібно змішати яйця, трішки солі і вершки 200 мл. Все дуже просто, перемішуємо до однорідності та заливаємо пиріг.
And your kin. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a
Зверху посипаємо тертим сиром, самим звичайним твердим. І я люблю, щоб страва була не тільки смачна, а й гарна, тому завжди ще прикрашаю ось так от кунжутом білим та чорним. Такі полосочки спочатку білим викладаю через одну, а потім між ними чорне. Як на мене, дуже симпатично, коли воно запікається, Дуже так класно виходить і, знаєте, подача дуже така оригінальна. Відправляємо у духовку розігріту до 180 градусів на 35-40 хвилин. І все, можна насолоджуватися. Я готую цей пиріг досить часто, бо у мене чоловік любить його, і я теж. Поєднання курки та грибів – це таке, знаєте, класика, це завжди смачно. Подивіться, який неймовірний розріз. Навіть на святкові столи я його готую. Тож готуйте теж, впевнена, вам сподобається. Ну і на цьому буду завершувати відео. Дякую вам за перегляд і побачимося вже завтра.